Сьогодні в мене там з технічних причин не вийшло підключитися, підключитися до інтернету ноутбуком, тому відео ще більш е, низької якості, ніж зазвичай. От, і знімаю я його на вулиці біля вогнища. От, і я це сприйняв як знак долі, тому що я хотів висловитися якісь там свої думки з приводу якихось політичних подій. Але, судячи з усього, доля натякнула мені, що це не моє. От, і тому я, не, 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 не маючи більше ніяких там особливих думок з приводу поточної ситуації, можу сказати, що ще давним-давно, у дві тисячі двадцять третьому році, це як сто років зараз сприймається, я колись сказав, що оскільки невідомо, що там буде попереду, як воно буде, залишається тільки жити один день за раз і робити те, що можеш. Ну, власне кажучи, це все, що сьогодні можна сказати, от і хочеться сказати. Тому що на, тому на сьогодні все, і будемо сподіватися до нових зустрічей.